Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, і це наш традиційний суботній подкаст. Нагадаю, що ми його робимо в рамках проєкту «Варто жити». Це психологічна допомога, яка здійснюється психологами нашого фонду з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Не філоньте, будь ласка, цю історію. Звертайтеся, це безкоштовно, анонімно. Знайдіть собі якийсь кут і час, і з понеділка по п'ятницю задзвоніть за номером 5522. Ми сьогодні говоримо про тему, з якої часто звертаються військові на нашу лінію, або не звертаються, але сидять з цим в окопах, або повертаються у відпустку і не можуть дати собі раду. Бо ніхто, по суті, не може допомогти з рідних, з якими вони цим діляться. Треба до професіонала йти, а у нас же ж не прийнято звертатися до психологів. Ну, не прийнято. А чому? Ну, тому що це ж ознака якоїсь слабкості. Дурня це все. Треба звертатися, стане легше. Ну, а зараз послухайте, що робити в ситуації, коли є провина вижившого через те, що побратими загинули, а ти ні. Що з цим робити? Вікторія Сидоркіна поруч зі мною, це наш психолог. Віка працює на лінії «Варто жити», і зараз з нею поговоримо на цю тему. Вік, по-перше, дякую тобі за те, що ти з нами, за те, що ти приїхала і працюєш, і дякую всім психологам нашим, ви неймовірно круті. Знаєш, я маю кількох знайомих на передовій, які стикнулися із цією темою, і я бачу, що доволі довго вони виходили з цього стану. Це навіть командири певних підрозділів, командири, які відчувають свою відповідальність. А ще у нас є відомі публічні командири, які через прийняте ними рішення, скероване обіцянками з боку влади, в рамках, наприклад, процедури extraction, вивели своїх людей з Азовсталі. І я читаю пости Редіса, Дениса Прокопенка, і розумію, що всередині у людини, яка зараз на волі, бо командирів звільнили, але велика кількість його солдатів, його підрозділу зараз перебувають у полоні. І ми знаємо, в якому стані, що там з ними роблять росіяни. І знущання, тортури, і наші всі акції Free Azov. Ну, словом, це, напевно, найпублічніша історія того, як командири підрозділів таких великих переживають за своїх підлеглих, які їм довіряли, а ці командири довіряли владі, яка не змогла, ми не знаємо обставин всіх, тому тут нема кого звинувачувати, але не змогла домовитися про те, щоб ці люди вийшли на свободу, як було домовлено. Командир несе, бо він дав слово, він дав наказ. І це стосується всієї країни.
Як пояснити самому собі, що є обставини, в яких ти не можеш впливати на прийняття рішення або на отримання обставин, які теж не керуються тобою. І внаслідок цих обставин помирають люди або перебувають в тортурах люди. Це ж треба якось з собою поговорити, пояснити.
Так, ти правильно підмітила, що переживає людина. Давай на цьому поки що зупинимося, розглянемо, що саме переживає. Перше, це відчуття втрати, безумовно, тому що почуття провини вижившого ґрунтується на почутті втрати. Це або втрата побратима людини, або, якщо ми говоримо про трошки іншу ситуацію, коли, наприклад, жінка виїжджає за кордон і залишає там щось своє на окупованих територіях, це також про втрату, тільки це про матеріальну втрату, але відчуття подібні. Тобто тут потрібно розуміти, що людина знаходиться в стані втрати і горя і переживає всі ті стадії, які властиві переживанню горя. Це треба усвідомити і дозволити собі бути в тому стані, якісно його проживати, тому що переважно військові не звертають на це уваги, вони йдуть далі, виконують свої задачі, і несприйняття ось цього стану, воно дещо затрудняє виконання задач. Тобто треба собі усвідомити і дозволити собі те переживати. Це перше. Друге, що переживають люди в цьому стані, це відчуття того, що вони були неефективні в даній ситуації, що вони зробили не все можливе, що хотіли, очевидно. З хорошого це про те, що ті, хто переживають цей стан, очевидно, що емпатійні люди і мають хороші людські якості. І тому вони мають почуття провини. Яким чином, в основному так, загалом, що з цим можна робити? Перше, це, я вже сказала, дозволити собі якісно проживати той стан, навіть якщо військовий знаходиться на передовій, все одно він повинен собі дозволити горювати, хоча б частково. І друге, це працювати над тим знеціненням себе в тій ситуації, тому що він себе однозначно знецінює, був неефективний. Відповідно, потрібно знаходити ті ресурси, які спрямовані в майбутнє. В минулому ми ту ситуацію більше до неї не повертаємося, ми розглядаємо її в майбутньому. Що я можу зробити для того, щоб бути в майбутньому ефективним? Це формує певний там спосіб мислення, певні думки вже направлені на майбутнє. І це такий шлях до виходу з цієї ситуації, якщо ми говоримо про вихід самостійно, без психологічної допомоги. Ось так.
Ти згадала про цивільних і про страх втрати і майбутнього свого стану від цього. Мені здається, що є люди, які зараз нас дивляться, які вже пережили цей стан. І ми зараз говоримо про матеріальні якісь речі і про людей теж, я думаю, варто сказати кілька слів. Велика кількість людей, які не йдуть служити, пов'язана якраз із страхом того, що ти втратиш своє життя, а оточення тих чи інших чоловіків або жінок боїться за втрату ними життя, тому їх не пускає кудись, або відмовляє, або ховає. Ми зараз покажемо відео, там жінка вивозить свого сина за кордон і говорить, що ось ми нарешті перетнули кордон, і я зберігла життя своїй дитині. Що робити, коли оці думки про втрату, вони паралізують тебе зсередини? На що спертися, щоб ці думки не супроводжували тебе постійно?
По-перше, потрібно зрозуміти для себе, чому я це зробив. Очевидно, що причина є. Ну, там, в матері, яка вивозить свою дитину за кордон, рятуючись там з окупованих територій, є мотив, чому вона це зробила. Вона рятувала свою дитину, однозначно. Тобто ми логічно обґрунтовуємо свої дії. Це перше. Друге, будуємо якийсь план дій, який ми можемо використовувати в найближчий час. Це дає таке відчуття контролю, а відчуття контролю, ну, трохи заспокоює нашу нервову систему. Що я маю на увазі, який план дій? Якщо ми говоримо про ту ж саму там жінку, яка виїхала за кордон і залишила, то це питання в тому, чим я можу допомогти ситуації, яка залишилась в Україні. Ну так, перше, що спадає на думку, варіантів може бути маса. Я можу донатити, яким чином я це можу робити за кордоном. Уже складається план, мені потрібно знайти роботу, мені потрібно вивчити мову і так далі. Коли ми складаємо цей план, відчуття контролю трохи повертається, ми діємо згідно цього плану, все стає ніби так з часом трошечки на свої місця. Говорячи про ось це відчуття провини, коли воно виникає? Коли руйнується якась важлива внутрішня опора. Цю опору, моральну опору просто так поновити надзвичайно складно. Вона внутрішня і вона довгий час відновлюється, але ми можемо її трошечки поліпшити Надбудовуванням і практикою зовнішньої опори, відновлення зовнішньої опори. Це легка вправа, яку можна робити будь-де, будь-коли, саме в той момент, от коли накривають оці всі негативні думки, емоції, і коли людина не здатна вже контролювати, ось тоді можна зробити цю вправу, просто покласти ноги на тверду поверхню або спертися спиною на тверду поверхню, перенести вагу тіла на одну ногу, потім на другу ногу, потім, можливо, на пальці ніг, на зовнішню сторону стопи, на іншу, на внутрішню сторону стопи. Такі прості дії дають можливість відчути фізичну опору, яка в майбутньому, от якщо, по-перше, людина заспокоюється в той час, коли вона це робить. По-друге, це дає можливість вибудувати оті внутрішні моральні опори. Також важливо не забувати про те, що ми живемо в соціумі і спілкуватися, продовжувати спілкуватися, тому що в такому стані спілкуватися не хочеться, і люди часто стають такими відлюдькуватими, блокують повністю спілкування. Не варто цього робити, варто зробити малесеньке зусилля по кілька хвилин на день, спілкуватися потрошки, завтра це буде трошечки більше хвилин, післязавтра більше, тому що в даному випадку спілкування такий має терапевтичний характер, в даному випадку це потрібно.
Якщо ми маємо в оточенні таку людину, яка страждає, а в оточенні близькому, це наші друзі, побратими або родичі, як вести себе з подібною людиною?
Ну, по-перше, розуміти, що вона переживає отой стан втрати, ну, не тиснути на неї, нехай це спокійно у неї проходить в такому ритмі, який це потрібно. Ну і по-друге, це має бути підтримка, така дружня підтримка, чи то родинна підтримка, людська родинна підтримка.
Я хочу, щоб ті, хто зараз дивиться наш ефір і не розуміє, де знайти ту опору, якщо рідні недостатньо, не те що кваліфіковано, а переконливо можуть з вами поговорити, щоб ви не забували, що є психологи, і зверталися до них. Саме наша лінія «Варто жити», вона створена для того, аби ви зверталися. І це передусім я зараз кажу військовим, їхнім родинам, їхнім близьким, ну і цивільним в тому числі. Так само ми працюємо з онкопацієнтами, тому знаєте, що фонди, психологи фонду чекають і на ваші дзвінки. Віко, я дякую, що ти сьогодні до нас приїхала. Була рада тебе бачити і чути. Дякую за твою роботу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо озвученої теми і які б теми ви хотіли, аби ми розглянули наступного разу. Ми обов'язково їх візьмемо. Нагадаю, що це наш суботній подкаст. Він виходить на моєму YouTube, ви можете його слухати на інших наших ресурсах для того, аби заспокоїтись і отримати більше знань в стосунках з собою. Це дуже-дуже важливо, тому що війна невідомо скільки буде тривати, а нам потрібно до вести і донести, і добігти цей марафон і все, що з ним до кінця здоровими. До зустрічі, друзі!